Напередодні поминальних днів Хроніки Обухова завітали в теплиці на Дзюбівці, поспілкувались не лише з власниками, а й з відвідувачами.
Добрий день, мене звати Зоряна. Я сюди їжджу вже років п'ять. Тут завжди, по-перше, все красиво, свіженькі завжди квіти. І кхм, саме перше, що ціна з, р- з, ранку- з ринковою набагато дешевше. Завжди при- приятна господиня, завжди підкаже, скаже. Ну, у нас могилки завжди цвітуть аж до зими, аж до перших снігів. Ну, дуже тут завжди, завжди, завжди можна вибрати скільки хочете, які хочете, вам підкажуть, скажуть, розкажуть. Ну, завжди все дуже чудово. Завжди сюди приїжджаю і буду приїжджати надальше. Так що всім раджу сюди заїжджати.
Тобто ви пластикові квіти на кладовище не несете?
Ніколи. Уже років сім ми не користуємося пластиковими квітками. Дякуємо.